Вітаю вас, шановні друзі. Це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Мене звати Олександр Лащенко. Я радий вітати в нашій студії нашу сьогоднішню гостю, історика Олену Стяжкіну. Раді вас бачити в нашій студії, пані Олено. Ну і нагадаю, передусім тим, хто не знає, пані Олена фактично пов'язана її життя, її рідне місто не Київ, Донецьк. Тривалий час ви викладали в Донецькому університеті і, можна сказати, зараз викладаєте. Просто цей вищий навчальний заклад змушений тимчасово е, працювати де?
Викладаю, так.
В Києві, так?
В Вінниці.
В Вінниці, даруйте, в Вінниці. Е, Пані Олена оприлюднила дані одного з соціологічних опитувань, яке ще провели, я так розумію, навесні цього року.
Навесні, в березні, в квітні. І потім його ще робили трохи з іншим, трохи з іншими питаннями ще влітку.
Е, влітку.
Угу.
Серед мешканців Донецької області.
Так.
Про їхнє ставлення до держави Україна, чи, власне, бачать вони себе в єдиній неподільній державі Україна.
Так.
І за цими даними, дві третини донеччан були за те, щоб залишатися у складі України.
Дві третини. Так.
Ніяких Новоросій, Д Н Р, Л Н Р, як називають їх опоненти, Донбабви і так далі, ніяких Путін прийди, наш врятуй, як дехто там закликав.
Ні.
Але, е, пані Олено, в цьому зв'язку е, дуже важливий момент. Е, якою має бути, на ваш погляд, подальша політика Києва? Ми бачимо соціальні виплати, оце питання платити, не платити на тимчасово окупованих проросійськими бойовиками територіях Донеччини, Луганщини, доставляти гуманітарні конвої, зараз багато конфліктів від того ж фонду Ахметова, наприклад. Усі ці питання. Жорстка блокада чи навпаки робити все, оскільки це все ж таки українські громадяни, інакше не може бути, для того, щоб е, втримувати зв'язок е, частини оцієї, яка тимчасово окупована проросійськими бойовиками, з рештою частини території держави Україна.
Ну, в першу чергу, на мій погляд, держава і влада має визначитись із словами, якими вона описує та проговорює цю ситуацію. Бо м, ясність буде корисною і тим людям, які зараз на окупованих територіях, і воїнам, які рятують нашу землю. Бо якщо ми називаємо це антитерористичною операцією, то зрозуміло, що люди, які там знаходяться, в першу чергу мають сприйматися як заручники. Тому держава має в першу чергу рятувати заручників, а суспільство має усвідомлювати, що заручники, які тривалий час перебувають на території із терористами, хворіють на стокгольмський синдром. То жодного засудження, лікування і допомога. Але, на мій погляд, ситуація не є АТО. Це війна. І є агресор, і є окупанти. І тоді, якщо ми визнаємо, що це війна, то територія, звісно, окупована. А, але про це треба говорити. Треба говорити воїнам, що вони а, б'ються проти окупантів, проти ворога. І треба говорити людям, що вони на окупованій території. А тоді ворог їх непередбачуваний. Він плювати хотів на перемир'я, він буде робити те, що він хоче робити, він буде руйнувати і далі. Якщо люди розуміють, що це війна, вони мають е, м, приймати рішення, ну, вірні. Якщо це війна, то треба, мабуть, їхати, то життя дорожче. А якщо це АТО, якщо це перемир'я, люди у пастці слов, у пастці номінацій. І, звісно, якщо ми визнаємо, що це війна, то ми розуміємо, що будуть і руйнації із звільненням. Так? Тобто місце буде, може, і зруйноване, то люди мають знати про це. І якщо про всі наслідки, як це буде, що це буде?
Тобто всі наслідки цього. Ну, все ж таки, як ви вважаєте, от, от зараз це рішення
Слова, слова дають ясність. І зараз це рішення, воно повз слів і повз тієї ясності. І оскільки ясності немає, то є дискусія і є несприйняття.
з боку цих мешканців, які зараз перебувають в Донецьку, наприклад.
Я думаю, що і з, і з боку мешканців, що там перебувають, і з боку української спільноти. Ну, людей з чистим серцем багато в Україні, і для них теж не зрозуміло. То якщо це АТО, а території окуповані, і тоді блокада, ну що це? Ну як так можна?
А з іншого боку, дивіться, пані Олена, поставимо себе на місце Петра Олексійовича Порошенка. Ми маємо цю ситуацію з українською армією, яку двадцять три роки фактично розкрадали і руйнували.
Так.
Ми маємо ситуацію, як би там не казали, що російська армія, звісно, це не американська армія і не ізраїльська, хоча держава Ізраїль маленька, але армія там дуже потужна, це визнають навіть вороги Ізраїлю. Російська армія теж потужна. Пан Сердюков, коли був міністром оборони Росії, він не тільки там бавився, вибачте, зі своїми там помічницями, але він чимало зробив для потужної російської армії. Тобто, що я хочу сказати, в Україні зараз обмаль ресурсу при всьому героїзмі добровольчих батальйонів, при всьому героїзмі кіборгів, які боронять досі і будуть боронити Донецький аеропорт, наприклад. Бракує поки що на сьогоднішній день ресурсу в прямому зіткненні, можливому, з російською армією. І хоче того Порошенко чи ні, він змушений йти на певні поступки. От як в цій ситуації?
Мені здається, що теж не складно, бо українське суспільство продемонструвало, наскільки воно є зрілим, наскільки воно є не у всіх прошарках, зрозуміло, не всі люди, люди однакові, але досить зріле суспільство. І тому зрілому суспільству можна пояснити. Ми не можемо назвати це війною, оскільки є певна кількість дипломатичних, міжнародних, інших наших проблем і зобов'язань, які ми не можемо виконати, якщо назвемо на офіційному рівні це війною.
Але а, ми маємо розуміти, що це війна, ми сприймаємо це як війну, і ми кажемо вам, люди, це війна. І тоді далі політика стає більш логічною і більш зрозумілою всім. І майбутнє стає більш зрозумілим і більш логічним. Мені здається, що не треба лякатись суспільства, не треба ховатись від суспільства. Воно готово чути. Треба тільки не обманювати. Ну, це найголовніше, бо ми обманюємо так самі себе і людей, які перебувають на окупованих територіях в жорстокому стресі, в жорстокій травмі. Вони мають знати, якщо вони окуповані, ну, є досвід, є досвід Другої світової війни, а він вже не є актуальним, так, це пам'ять. Але люди пам'ятають із сімейних переказів, як це було і що треба робити тоді.
Але ж радянська влада не надавала соціальної допомоги тим е- радянським громадянам, які були під німецькою окупацією.
Правда, правда. І це, це, і це правда.
Жодної допомоги не надавала.
Але ж радянська влада і не називала це АТО
Дивіться, так, тобто важливий момент – назвати речі своїми іменами.
своїми іменами.
Війна – це війна, а не АТО.
Для всіх, для всіх зрозумілими.
Раз. Але соціальну допомогу Києву варто надавати тимчасово окупованим територіям Донеччини і Луганщини.
А якщо а, ми розуміємо, що це війна, якщо ми сприймаємо правила гри війни, то а, мусимо сказати, що ні.
Не надавати.
Тоді ні. Але що треба тоді робити? Раду з евакуації. Раду з евакуації. І системно, методично вивести всіх хворих, лежачих, старих, тих самотніх, тих, хто хоче, тих, хто може, тих, у кого, кого немає грошей. Люди мають виїхати. Рада з евакуації має працювати.
Захарченко, всі ці хлопці, які там контролюють ситуацію зараз, вони дозволять це зробити київській владі?
Я думаю, що люди зможуть виїхати, якщо це зробити правильно, якщо зробити це під егідою міжнародних структур і організацій, то це можна буде зробити. І це слід зробити. Якщо не годувати, треба вивозити. Ну тут немає рішення або-або.
Або-або. І заодно показувати, наскільки я розумію вашу думку, що все-таки Київ справді пам'ятає про цих людей, які зараз тимчасово окуповані.
Ну, він, я думаю, що пам'ятає, я думаю, що і суспільство українське, але треба, це треба, ну, давайте.
Ну, не словом, а ділом.
Така атака російських військ відбулась в серпні.
Так.
І в серпні вже було все ясно. Ну, все було ясно, що вони будуть воювати, що вони не зупиняться, ну, до певного часу, і що армія поки що слабка.
І вже тоді треба було чи вивозити людей, вивозити системно людей, чи а, вирішувати, якою буде соціальна політика, якою вона буде взимку. Бо якщо б рішення про неви... соціальні невиплати було прийнято ще в серпні місяці, то, може, люди не повернулись до Донецька. Бо багато людей, багато людей повернулось, тому що повірили у Мінські угоди.
Після подій е, серпневих на окупованій території.
Так, що це буде перемир'я, що потім буде статус, що це буде українська земля з українськими законами, що в грудні там відбудуться вибори за українськими законами. І люди поїхали.
Зрозуміла ваша позиція, визначеність. Я нагадаю, що гостею, гостею студії радіо Рахманіна,
Визначеність, так, ясність. У Сергія Романіна дуже е, добре було, Рахманіна, е, я перепрошую, ІНРЕ. Оце ІНРЕ потрібно сьогодні як ніколи.
автора «Дзеркала тижня» тижневика.
Так.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є Олена Стяжкіна, історик, можна сказати, донецький історик, має вас право так назвати, незважаючи, що тимчасово ви в Вінниці, зараз в Києві перебуваєте і повернетеся на своє рідне місто.
І повернемось в Донецьк.
Але дивіться, от важлива річ ви сказали, визначеність. Окупована територія, війна, евакуювати, якщо не надавати соціальну допомогу. Якщо нема можливості евакуювати, то надавати соціальну допомогу.
Так.
Почали ми розмову з цієї важливої цифри, яку ви озвучили раніше і зараз у нашому ефірі. Дві третини донечан до цих подій, які почалися зі взяття Слов'янська, всіх цих сепаратистських заколотів, взяття облдержадміністрації Ес Бе У, були за єдність з Україною.
Так.
Де ж вони? Третина взяла гору на окупованих територіях.
Озбро... Стоп. Озброєна третина, озброєна третина взяла гору. Якщо ви хочете навести мені приклад із Київським майданом, де київ... кияни вийшли і зробили це, то я скажу вам, що якщо ми подивимось на героїв Небесної Сотні, то ми побачимо, що там загинула вся Україна.
Представники різних регіонів.
Так. І Київ рятувала вся Україна. І сила України в тому була. А в Донецьку, якщо б така допомога була, як в Києві, може було б і по-іншому.
В чому вона мала полягати, ця допомога? Виглядати в чому?
Може, може, якщо б люди приїхали до Донецька. Бо е, наші мітинги за Україну, які проходили е, в березні місяці, в квітні місяці, вони збирали, ну, якщо можна так сказати, рекордну для Донецька кількість людей. Бо Донецьк такий дуже аполітичний, аполітичне місце, де, ну, мітинг – це, ну, щось Не характерне, от так я б сказала. Але десять тисяч вперше в історії України вийшло за Україну. І тут е, Донецьку потрібна була допомога. Бо треба розуміти, що е, перші диверсанти в досить великій кількості були в Донецьку вже в березні місяці.
І в тому числі вони, от якщо ви згадуєте ці мітинги, напали на учасників мирної ходи проукраїнських активістів і були жертви серед проукраїнських активістів в Донецьку.
Так, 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 правда, і вірно, так. І їх було вже півтори, дві, дві з половиною тисячі диверсантів, озброєних людей.
Диверсантів. Вже готові. Ще до Стрілкова Гіркіна.
До Стрілкова Гіркіна. Плюс міліція. Давайте чесно скажемо, що вся міліція, плюс так звані м, е, найманці, яких озброїли, щоб розгоняти Майдан.
Даруйте, важливий момент, тут треба уточнити. Деякі вважають, що міліція була підконтрольна Рінату Ахметову, а не стільки можливим диверсантам. Тоді, під час березневих подій в Донецьку.
Знаєте, я от зараз бачу, що ем, все було підготовлене е, і не Рінатом Ахметовим, що люди були розставлені специфічним образом, так, що ну, всі ключові фігури були задіяні вже, в тому числі у Службі безпеки України в Донецьку, в тому числі в міліції.
Росією.
Я не хочу сказати, я не хочу узагальнювати, я не хочу сказати, що всі міліціонери були погані. Але тут не було шістдесят п'ять шість на тридцять три. Тут з точністю до навпаки, а може й менше.
Серед правоохоронців, так званих.
Серед правоохоронців, може, десять-дванадцять відсотків були патріотами і людьми, а інші чекали на російські зарплати, і тому вони були готові на все, і вони це продемонстрували. Далі треба теж розуміти, от чому ви, чому ви їх не розігнали? Чому ви не погнали їх з тієї ОДА, яку вони захопили?
Сепаратисти.
Сепара... Ну, така претензія є до, до нас.
Угу.
А, ну, дару...
До проукраїнських активістів.
Даруйте. От давайте е, таке е, уявимо. Е, жовтень тринадцятого року, і якісь люди захопили Кабмін там, де Азаров. Чи кияни пішли би звільняти Азарова і Кабмін? Чи вони пішли звільняти Генпрокуратуру, в якій сидить Пшонка? Та ні, ну хай. Може, так і краще.
Зрозуміло. Ну і зрештою, мирні активісти на те й мирні, щоб вони зброєю не володіли.
З... Ні, і зрештою це були ті місця, які було не шкода. Ну, так сталося, що не шкода. Вони не були уявленням е, м, влади для людей.
А до речі, от да, хочу вас уточнити важливий момент. Оці всі цифри соцдосліджень, що дві третини донечан до цих подій сепаратистських були за єдину Україну.
Так, так, так.
Хто проводив це дослідження? Які соціологи?
А їх проводили е, соціологи, яким можна довіряти, а, бо це соціологи завжди е, ніколи не працювали на владу, і це незалежні, і в тому числі міжнародні структури і гранти.
Можете назвати їх?
Я не хочу просто їх називати, бо я не маю мандат на...
Ну, просто різні цифри лунали. Звісно, що на Донеччині настрої були не такими, як у Криму, наприклад, але говорили п'ятдесят на п'ятдесят.
А, а, ні, от дивіться, це, це, це якщо рах, як рахувати?
За Україну і проти донечан.
Бо е, я це казала і я не буду цього приховувати. От в ті шістдесят шість шістдесят сім відсотків входили люди, які виступали за федералізацію. Вони тут були. Але е, в дослідженні були питання уточнюючі, і потім було проведено фокуси. Що ви маєте на увазі, коли потребуєте федералізації? З'ясувалось, що уявлення про федералізацію як е, якийсь е, роз'єднуючий Україну механізм в головах людей не було. Ну, щоб більше було влади на місцях, ну, щоб російські школи були, ну, щоб гро...
Що нема хіба російських шкіл не було на, на Донеччині?
от, от, щоб гроші якісь залишались тут у нас, і все. Тобто жодним словом не було там сказано про якісь особливі закони, про якісь особливі механізми співвідносин з Києвом.
Навіть не було усвідомлення, що потрібен так званий федеративний устрій, того, чого Москва від початку вимагала після подій на Майдані.
Ні, ніч, нічого такого, от щоб це якось було сформульоване, не було. Тепер дивимось далі. Що роблять соціологи? От вони беруть і певну кількість цих людей, я думаю, що це так відсотків було шістнадцять, я не пам'ятаю, шістнадцять, мабуть. І вони ці шістнадцять відсотків перекидають от в ту частину, яка виступала за Д Н Р, за приєднання до Росії, за повернення в С Р С Р і щось ще туди. Ну хіба так можна? Ті, хто виступали за федералізацію, виступали за Україну. Вони українці і бачили себе громадянами України. Таке перекидання даних – це таврування. Таврування Донецька, таврування Донеччини, та й Луганщини, я думаю, так само. Розумієте?
Дивіться, це події вже сталися вони, які вони є.
Так, вони вже сталися, але...
Оці донеччани дві третини за єдину Україну, які бажають залишатися в Україні.
але... Так.
Вони залишили рідний край після того, як стався сепаратистський заколот.
Дуже по-різному.
Ще частина їх там є досі.
Дуже по-різному. Частина, і значна частина, продовжує жити в Донецьку з різних обставин. У когось є проукраїнських, у когось хворі батьки, у когось немає елементарно, гроші закінчились влітку.
Проукраїнські.
Невизначеність, як винаймати квартиру, де знайти роботу. Люди повернулись тільки тому, що немає де жити, бо жодних умов для проживання не було влітку, про це ніхто не думав.
От. Люди повернулись, але вони лишаються патріотами до сьогодні. І сьогодні вони чекають на звільнення, а декотрі з них і не чекають. А знаєте таке е, слово партизани?
Що це реально, справді?
Так.
Можливий партизанський рух на території, окупованій проросійськими бойовиками на Донеччині?
А, послухайте, а, послухайте, ну це, ну це нечемно трохи по відношенню до Донецька. І журналісти часто кажуть, а давайте напишемо про цих людей. Ну ви ж розумієте, що написати і сказати про цих людей, це означає вивести їх на розстріл. Ви розумієте, що це означає, що це їх вбити.
Але вони є, на, на ваш погляд.
Вбити їх.
Вони зараз там є, партизани.
Вони там є, партизани, так.
І вони не сидять, склавши руки.
Ні, вони не сидять, склавши руки.
В чому полягають їхні дії, на ваш погляд? Чи це не можна казати?
Я не буду на це питання відповідати.
Добре, це ваше право. Дивіться, ще важливий момент, хочу вас поцікавитися. Е, уявимо собі, що на початку березня Володимир Володимирович Путін не став робити, чого він зробив. Ну, обмежився б Кримом, скажімо так. І оці всі його заколоти, не було б тут ніяких стрілкових з Гіркина, ніяких бісів, ні, ні, ні Паші Дрьомова і так далі на Луганщині не було. Донеччина б і Луганщина залишалася б в складі України. Абсолютно жодних питань би не було з боку Росії. І є така думка, що для України після перемоги Другого Майдану Донбас, в тому вигляді, який він є, а саме цими шахтами, нерентабельними більшість з яких є, на які витрачалися шалені гроші з центрального київського бюджету. Те, що Донбас кормить всю Україну, це, м'яко кажучи, перебільшення. З патерналістськи налаштованим населенням, з іншими, це був би, якщо так, може, дуже занадто цинічно висловитися, е, тягар для України після революційної. То, може, ні худа без добра, що от хай, ну, правда, Путін і не збирається годувати. От така ситуація склалася. Чи це абсолютно дійсно цинічна точка зору?
Ні, ну якщо так роздумувати, то давайте всіх малих, які будуть народжуватися слабкими, ми будемо викидувати в прірву, а всіх старих, які стали немічними, будемо років у шістдесят вбивати. Це те саме. От той порядок роздумів, який ви зараз промовили, і я знаю, я його знаю, я знаю.
Ну, де є такі думки, є такі думки. Я не свою думку озвучив.
От, це той самий порядок роздумів, що я зараз навела приклади. Давайте зробимо так. Жодних проблем. Потім буде десь інша земля захворіє, та відмовимось від неї. А навіщо вона нам? Вона слабка, хвора, патерналістська. Нехай. І що залишиться? І, ж, і ким ми будемо всі, якщо хворих і немічних ми будемо труїти і викреслювати з життя?
Тобто Донеччина, на вашу думку, як донеччанки, в майбутньому не просто може бути у складі єдиної європейської держави Україна, а дуже вагомої складової, в тому числі теж проєвропейської.
А Донеччина – це єдина Україна, це частина України. І зараз в Донецьку б'ється серце не України, а Європи.
Зараз вирішується майбутнє Європи там сьогодні. І жодних перешкод тому, щоб Донеччина та Луганщина були частиною європейської України, немає. Якщо не вважати перешкодою важку працю, яка для всіх нас є майбутнім. Таку саму важку працю з реформами, яку треба робити тут, в Києві, таку саму, може трохи важчу, може трохи затратнішу, треба робити і там. І все. І більше нічого, жодної різниці.
І от на сам кінець ви важливу річ, можна було б і закінчити цим нашу розмову, але не можу ще одне питання вам не поставити, можливо, доволі гірке для вас, як дончанки. Був депутат Рибак, так, ну він не донечанин, але з Донеччини. Бачили, яка доля його спіткала. Горлівський депутат, проукраїнський.
Так, так,
Бачили ми, що сталося з мешканкою Ясинуватої Іриною Довгань. Я сам з нею спілкувався, писав неї інтерв'ю.
так, так,
Що відбувалося в Донецьку посеред. Тобто те, що робили з пані Довгань, ті дончани, це ж не фріки якісь вийшли, це не монтаж російського телебачення. Це ті люди, з якими ви жили в Донецьку.
так.
Як ви це поясните? Це той самий е, стокгольмський синдром, це зомбування російським не тільки телебачення. Що це було? Підходили люди, жінки били, жінки, до речі, жорстокіше себе поводили проти пані Довгань, ніж чоловіки. Після того ганебного так званого стовпа.
Я не буду грати в гру таврування Донецька. Я хочу а, нагадати вам, що коли нацисти окупували Київ, і Вінницю, і Житомир, і Чернігів, люди виходили, де і багато хто.
З хлібом солі деякі виходили.
І люди, сусіди, писали один на одного доноси, просто тому, що їм подобалась квартира. І люди ем, не рятували єврейських дітей часто.
А дехто і видавав
А дехто і е, так, видавав.
нацистам.
Ми говоримо з вами про людську природу. Не про унікальний випадок, а про загальну людську природу. На жаль, якщо ми будемо читати Біблію, то ця людська природа а, змінюється дуже повільно, а може й зовсім не змінюється. І коли люди опиняються в таких ситуаціях, то в першу чергу з них лізе звір. А потім кожний свого звіра якось пригодовує і зростає людина. А хтось не може пригодовувати свого звіра. І залишається тільки він. Його і бачили ми на вулицях. Але ще раз я скажу, нічого унікального. Україна, на жаль, такий досвід поганих своїх вже мала.
Тобто, все ж таки, на оптимістичній ноті завершимо нашу розмову. І оці дві третини проукраїнськи налаштованих мешканців Донеччини, значна частина яких, за вашими словами, досі там мешкає, на території тимчасово окупованій проросійськими бойовиками.
Значна частина досі там мешкає. Так, є патріотами, чекають на звільнення, є українцями і так буде.
І Києву залишилося довести, що вони не дарма чекають.
Вони не дарма чекають, вони допоможуть будувати європейську Україну. Це дуже важливо. Ці люди, знаєте, бути патріотом за таких обставин, вони варті п'ятьох, десятьох, які тут, тут лежать на диванах та так, запускають паніку.
Диван то це сотні.
Це люди варті того, щоб їх звільнити. Це люди, які є українцями. Неважно, хто були наші батьки. Важливо, хто будуть наші діти. От наші діти там українці.
І той же Стус, поет з Донеччини, інші патріоти України.
Так?
І зараз нова генерація теж, звісно, є на Донеччині. Дуже вам дякую за, наш, за цю от нашу розмову. Е, нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода була донецький історик Олена Стяжкіна, провів ефір Олександр Лащенко. Спасибі за увагу.